Друга світова війна була найбільш кривавою і жорстокою в історії людства, а територія України – одним з основних полів битви. Тоді загинуло понад 8 мільйонів наших співвітчизників. Цьогоріч Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Таким чином ми приєднуємося до європейської традиції розуміння цієї дати. Наразі ворог знову намагається перетворити Україну на безлюдну пустелю. Пам'ять загиблих у Другій світовій у Запоріжжі вшанувала хвилиною мовчання, а до монументу на алеї бойової слави поклали квіти. В заході взяли участь представники міської і обласної влади, військові, ветерани, а також пересічні громадяни.
Отец погиб на Финской в 39-м. Мать, наши продажные эти полицаи расстреляли мать в 41-м, как жену красного командира. А потом кинулись, а где же этот чертенок? А я между людьми и в степь Токмакского района я, это, село Переможное. От Токмака, ну, от Молочанска, будем считать, до Волыни дошел. Я был сын полка.
Что хотели фашисты? Забрать наши земли, а людей сделать рабами. Но они глубоко просчитались. Они не учли героизм нашего народа. И им удалось продвинуться на большую территорию, оккупировать. Всех, кто жил на оккупированной территории, брали в руки оружие, становились партизанами и день и ночь громили фашистами. И я вместе с ними.
А в Кушугумській громаді День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили благодійним концертом за участі місцевих колективів та військового оркестру. Зібрані під час заходу кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Сьогодні на благодійному концерті зібрали кошти люди. Хочу подякувати всім, хто причесний до збору коштів. Передаємо благодійнику БФ «Довгаль». Знаємо, що піде і дойде саме до рук наших воєнних. Так що слава ЗСУ!
Я хочу подякувати нашій громаді за таку активність, тому що завжди підтримують наших хлопців во всіх напрямках, і це дуже гарно. Дякую всім.